Мотоблок на колесах переломка, справляється навіть людина без досвіду. Зупиняйся. Зупиняйся! <laughs> Kentavr, дизельок, kentavr, бензиновий, є в наявності, Полтава, Чумацький шлях дев'яносто два. До верха, да. Оп! Ну, коротше кажучи, продаю зі знижкою, да, ви зрозуміли. Угу. Ем, справиться хто завгодно, будь ласка, мотоблоки такі е, вже дешевше стали. Запитуйте, це дизельний, він був сімдесят п'ять тисяч гривень, став трошки дешевше. І бензинові шістдесят сім тисяч гривень без знижки поки що, як ви бачите.